Вимушені виїхати, тому що більше уже військових російських. Вони ходять по вулицям, вони перебувають везде, вони рядышком живуть і просто страх за дітей. Заходили до нас, тільки представляючись комендатурою, вот, спрашували, скільки дорослих, скільки дітей. Но на мобільних у них в усіх була інформація. Вони навіть знали, що в мене двоє каховських діток, бо в мене прийомна сім'я і плюс двоє тимчасові. Роздавали із радості Нової Каховки інтерната, тому що просто заїжджали, вигружали дітей, вивозили в Росію.
Я не знав поки ваших потреб і ваших вподобань, я от, то так от просто що на свій смак набрав, як то кажуть, да?
Ми вдячні навіть слову доброму, а те, що дають продукти і допомагають, просто низький уклін.